Місто Дніпро святкує свій день народження. Конкретної дати немає, але традиційно цей день міста святкують у другу суботу вересня. Наше місто славне тим, що в ньому є дуже стара будівля – Палац студентів. Також найперший залізобетонний міст у світі. Найбільша колекція кам'яних баб у нашому музеї. У нас будують космічні ракети, а також є найбільший центр єврейської культури Менора. У нас найдовша набережна у Європі, а також найдовший житловий будинок в Україні – Китайська стіна. Проте у нас найкоротше метро в Європі. І є унікальний фонтан «Лебідь».
Понад рікою вогні гріють серця вони, то місто моє. Місто Дніпро. Два береги єднає, душу єдину має місто моє. Місто Дніпро. Впертий незламний дух, вгору нестримний рух, місто моє. Місто Дніпро. Безліч нових ідей, щирих простих людей, місто моє. Місто Дніпро. Добрі новини, щогодини розвиток на очах. Місто ріка крізь скелі вперед пробиває шлях. Місто, що має крила, розум то наша сила. Разом усе здолаємо, бо віру в ліпше маємо. Робить рішучий крок крізь терни до зірок. Місто моє. Місто Дніпро. Місто моє. Місто Дніпро!
До дня народження рідного міста діти старшої групи дитячого садочка «Колосок» приготували вітальну листівку. Ми любимо тебе, Дніпро! З днем народження!
Дня!